Як закріпити захист живота за три секунди? Просто. Велкро по всій ширині, і він вже на плитоносці. Система кріплення універсальна, підходить і до класичних броників, і до сучасних плитоносок. Надійно тримається навіть при активному русі. Усередині сертифікований балістичний пакет від MILITEX першого або другого класу захисту. І це все при вазі майже в пів кілограма. Тканина Cordura тисячу D, NIR просочення. Вогню не боїться. Вологи теж не стирається, не вигорає. На фронтальній частині MOLLE та кишеня на блискавці. Карта, документи, дрібне спорядження – усе під рукою. З тильної сторони велкро. Завдяки цьому чохол легко під'єднується до будь-якої плитоноски. Або напашника від MILITEX. Можна зібрати повноцінний модуль захисту для живота, без колхозу та зайвих ременів. Шви посилені, нитка титан, стропа поліамідна, не горить. Усе зібрано під навантаження. Захист має бути простим у використанні і надійним. Цей саме такий.